Слава Богу, брати і сестри,
Слава Господу!
за цей час, що Господь нам дарує недільний, де ми прийшли в Господню школу, щоб нам навчитися, щоб, ми, щоб нам прийняти Слово, яке Господь нам посилає, щоб нам укріпитися в ньому, збагатитися силою віри, прийняти це Слово, яке кожному із нас хоче дати Господь, щоб нам стояти в ньому, хвалитися в ньому, його повнотою і його висотою, бо Він прийшов на цю землю сам добровільно, щоб спасти людей, щоб віддати своє життя, щоб люди зрозуміли цю жертву велику і воздали Богу хвалу. Бо, каже Слово Боже, сам Бог зійшов на землю, щоб покорився, ставши людина, подобою до людини ставши, людей навчав, щоб люди зрозуміли його і віддав себе за ті, на ті муки, за життя людей, щоб ця жертва була прийнята в людей і люди знайшли спасіння в нашому Ісусі Христі. Дякувати Йому. Він наш пастир, і ми маємо таке служіння. Згадуємо смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа, Його пролиття крові, в якому ми маємо життя, маємо спасіння, маємо очищення, щоб шукати Його святого лиця, знайти в нашому Господі милість велику для нашого серця, для нашої душі. Йому хвала хай прибуде. Я також прочитаю Слово Боже, яке записано в посланні апостола Павла до римлян, в п'ятнадцятому розділі з першого віршика і нижче. Ми сильні повинні нести немочі безсильним, а не догоджати собі. Кожен з нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Адже і Христос не собі догоджав, а як написано, зневаги тих, що зневажали тебе, впали на мене. Все, що було написано раніше, написано для нашого повчання, щоб ми через терпіння та підбадьорювання з Писання зберігали надію. Нехай Бог терпіння і утіхи дарує вам бути в єдності між собою за вченням Ісуса Христа, щоб ви однодушно єдиними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас до слави Божої. Кажу вам, що Христос став служителем для обрізаних ради істини Божої, щоб виконати обітниці, дані батькам, а для язичників з милості, щоби славили Бога, як написано. Тому я буду славити тебе між язичниками і буду співати імені Твоєму. І ще сказано, радійте, язичники, з народом Його. І ще хваліть Господа всі язичники і всі народи прославляйте Його.
І ще Ісая говорить, буде корінь Єсеїв, що повстане володіти народами, і язичники будуть надіятись на нього. Бог же, Бог же надії нехай сповнить вас всякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатились надією до цього місця. <clears throat> Каже апостол Павло, щоб ми, ми сильні повинні нести немочі безсильним, а не собі догоджати. Ми маємо таке служіння, що, бачачи це, як Христос прийшов на цю землю, Він ходив, проповідував Слово Боже, розказуючи людям істину нашому Господі, нашому Бозі Святому. Не догоджав собі, догоджав людям. Каже, трості надломлені не надломив, і зла не було, і тільки мир і добро ісходили від нього. Невинен був, поніс гріхи винних на хрест Голгофський, на, на ту пагубну муку, на ті страждання і відданий був, щоб милість Господня в людях відновилася, щоб люди пізнали доброту Божу і воздали йому хвалу. Бо він не догоджав собі, а догоджав Богові, так як Бог послав його на цю землю, він догоджав і доказував слово, що Бог є святий і в ньому є святість для кожної душі. Хай Господь нам поможе, щоб ми, шукаючи Його святого лиця, шукали Його святості, шукали єднання, шукали миру, мали спокій і наповнені були цим спокоєм, миром небесним. Йому воздавали за все хвалу, бо Він наш пастир, помер за кожного з нас, щоб йому слава лунала завжди в нашому серці. Хай прибуде йому вся слава віднині повіки. Амінь.
Амінь.